Та історія пшениці не лише про ріст і достаток, це також історія голоду, контролю та експлуатації. В Британській Індії мільйони людей загинули під час голоду дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття не через нестачу пшениці, а через її ціну та розподіл. Зерно експортували до Великої Британії навіть тоді, коли індійські сім'ї помирали від голоду. А потім Велика депресія. Ціни на пшеницю обвалилися, ферми збанкрутіли, а пилова чаша тисяча дев'ятсот тридцятих перетворила американські поля на пустелю. До речі, термін Dust Bowl – пиловий казан придумав у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році американський репортер Роберт Гейгер під час опису наслідків жахливої посухи. У згадані роки найбільше постраждали штати Небраска, Канзас, Колорадо, Оклахома, Арканзас і Техас. Пшениця більше не була просто культурою, вона стала символом тонкої межі між природою та людськими амбіціями.